Вітаю! Традиційно о цій годині мовлення двадцять сьомого каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Податкова реформа в Україні. Досвід, реалії та перспективи. У Донецьку пройшла науково-практична конференція. Ринок сміття конкурентоспроможний. Антимонопольний комітет взявся за дослідження регіональних ринків послуг, пов'язаних з вивезенням та захороненням побутових відходів. Інспектори ДАІ не лише штрафують. У рамках тижня безпеки дорожнього руху донецькі інспектори здавали кров для постраждалих у Д Т П. Око наче у орла. Найвлучніші спортсмени Донеччини на чемпіонаті області з кульової стрільби. Податкова реформа в Україні. Чи дійсно вона допоможе поліпшити ситуацію? Та що очікувати у подальшому від її реалізації? На ці та інші питання спробували відповісти учасники тринадцятої міжнародної науково-практичної конференції «Податкова реформа в Україні. Досвід, реалії та перспективи». Покращення умов ведення бізнесу, якість обслуговування платників податків – це одні з найголовніших питань в рамках реформування, які обговорили науковці, викладачі та аспіранти вишів, податківці, фінансисти, банківські працівники та представники влади під час тринадцятої міжнародної науково-практичної конференції «Податкова реформа в Україні. Досвід, реалії та перспективи». Якщо ж говорити про місцевий бюджет, то спеціалісти зауважують, що у Міністерства фінансів і Міністерства доходів та зборів України підходи у плануванні прибутків різняться.
Если говорить о местных бюджетах, то проблемы э, существуют как в планировании доходов, то есть есть э, свои подходы у Министерства финансов по планированию доходов, свои подходы у Министерства доходов и сборов, которые друг от друга отличаются. Это, от этого страдает качество планируемых э, доходов. Это одна из проблем. Вторая проблема, я считаю, что не до конца урегулированы вопросы и отработаны глубоко э, по местным налогам и сборам. Поэтому местные бюджеты также страдают. Если говорить о налоге на недвижимое имущество, которое вот два года, собственно говоря, мы не можем, не имея базы серьезной э, налогоплательщиков, не можем ввести этот э, э, местный налог так, чтобы он действительно давал отдачу местным э, бюджетам. Есть проблемы с транспортным налогом, или, вернее, он называется сбор за парковку.
Говорячи про реформу податкової служби, не можна не сказати і про об'єднання податкової та митної служби в єдине Міністерство доходів і зборів України. Функції, що виконували податкова та митна служби, залишилися. Додалося ще адміністрування єдиного соціального внеску. Наразі результати від реформування відомства відчутні.
Проведенные в налоговой сфере реформы в части развития электронного декларирования и, как следствие, снижения расходов времени на соблюдение налогового законодательства, Позволила Украине по итогам две тысячи двенадцатого года в рейтинге налоговых систем подняться со ста восьмидесяти первого места на сто шестьдесят пятое.
У свою чергу керівники регіону зауважують, що перестороги представників малого та середнього бізнесу щодо впровадження нового податкового кодексу декілька років тому не виправдалися, адже сьогодні на практиці картина зовсім інакша.
Мы вот уже три года, по сути дела, идем по пути совершенствования этого документа. И то, что мы на сегодняшний день имеем, по сути дела, социальную стабильность в стране, это во многом результат того, что наша система налогообложения реформируется, реформируется в правильном направлении.
Сьогодні уряд України має намір продовжити реформу у сфері державних фінансів, запланувавши скорочення в дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках низки податкових пільг, перехід до системи оподаткування нерухомості на основі вартості тощо. Олександр Овчаренко, Андрій Долгій, Регіональна служба новин. А для працівників Східної митниці області вдалим на виявлення порушень був цілий рік. Зокрема, за допомогою рентген-апарату було виявлено вісім порушень митного законодавства на загальну суму вісімсот тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба Міндоходів області. Так, в багажі двох громадян України були виявлені незадекларовані дитячі речі вартістю майже п'ятдесят тисяч гривень. Також цей технічний засіб допоміг виявити у громадянина Туреччини більше п'ятдесяти незадекларованих хутряних жіночих жилетів. Їх вартість наразі встановлюється товарознавчою експертизою. Збільшення інтенсивності використання інтернету на підприємствах принесе в економіку країни додаткові мільярди гривень. Такого висновку дійшли експерти, провівши дослідження ролі інтернету для економіки країни.
Не так давно, але впевнено, інтернет став невід'ємною частиною життя людей. Саме завдяки всесвітній мережі сьогодні можна не лише бути в курсі всіх подій, а й розвивати бізнес, не відходячи від комп'ютеру. Дослідники дійшли висновку, що чим інтенсивніше підприємства використовують інтернет-технології, веб-сайти, онлайн-рекламу, віртуальний продаж, тим більший прибуток мають підприємці, а отже й економіка країни.
На Украине достаточно хорошая инфраструктура и достаточно хорошее проникновение интернета. Более девяноста процентов пользователей сегодня уже пользуются высокоскоростным интернетом. У многих компаний есть сайт, есть, безусловно, куда развиваться и куда расти.
Утім, розвиватися є куди, впевнені дослідники. Нині найпопулярнішим сервісом залишається власний веб-сайт підприємства, але спеціалісти рекомендують активніше залучати до роботи й інші високі технології – електронний документообіг, хмарні бази даних, віддалений доступ до робочого місця.
Є сервіси, які отримали найбільшу популярність в Україні. Це, перш за все, веб-сайт і розміщення інформації в інтернет-довідниках. Це ті сервіси, які з'явилися давно і які вже стали таким обов'язковими для українських підприємств, це як візитна картка підприємства.
Віце-прем'єр зазначив, що в Україні наразі сформовані потужні ай ті-центри, в яких створена велика кількість робочих місць з високим рівнем заробітної плати. Україна – один з найбільших у світі постачальників продукції, пов'язаної з ай ті-індустрією. Крім того, наша держава вирізняється високим рівнем комп'ютерної освіти. ай ті – це та галузь, в якій Україна може конкурувати з провідними країнами світу.
Для Украины одной из ключевых задач является максимальное использование инновационных технологий. Мы много об этом говорим. Но то, что связано с ай ти, то, что связано с интернетом, является одним из ключевых. Недаром правительство этому уделяет достаточно большое внимание. Первое. ай ти-отрасль – это одна из отраслей, в которой введены налоговые льготы. Сегодня ай ти-отрасль работает в налоговых льготах.
ай ті-світ знає та поважає українців. Розробки українських фахівців використовують провідні компанії світу. Тому підготовка висококваліфікованих спеціалістів галузі залишається важливим завданням держави.
Збереження номера при зміні оператора скасовується, оскільки для ведення інновацій немає необхідних умов. Зокрема, не існує ані працюючої центральної бази даних, ані інструкції з її використання, ані програмного забезпечення, необхідного для обміну даними між операторами та адміністратором центру. Нагадаємо, раніше планувалося, що збереження номера при зміні мобільного оператора буде з двадцятого грудня поточного року. Тепер же оптимальною датою введення послуги в Нацкомісії з держрегулювання у сфері зв'язку та інформатизації називають перше липня. Ринок сміття конкурентоспроможний. Представники антимонопольного комітету та регіональної влади Донецької області провели круглий стіл на тему дослідження регіональних ринків послуг, пов'язаних з вивезенням та захороненням побутових відходів.
Сміття – це гроші, тож ця справа – повноцінний бізнес. Але на Донеччині він ще далеко не досконалий. До шахтарської столиці з робочою поїздкою завітав Державний уповноважений антимонопольного комітету України. Згідно з законодавством, право займатися вивезенням твердих побутових відходів мають не лише комунальні, але й приватні підприємства. В реальності ж в Донецькій області цим переважно займаються лише комунальники. Хоча іноді приватні підприємства можуть надавати більш якісні та дешевші послуги. Тож, аби визначитись, кому надавати право на вивезення сміття в містах Донеччини, місцева влада повинна проводити відповідні конкурси.
На сьогоднішній день, на жаль, е, органи місцевого самоврядування е, надають перевагу лише комунальним підприємствам, а це, в свою чергу, є обмеження конкуренції, відповідно, інші суб'єкти не можуть зайти на цей ринок. Саме в цій частині були прийняті рішення і фактично зобов'язували органи місцевого самоврядування організовувати такі конкурси і давати можливість і приватним компаніям на рівних умовах з комунальними підприємствами брати участь у цих конкурсах.
Експерт також зазначає, що на такому конкурсі вагомим аргументом на користь підприємств є способи утилізації твердих побутових відходів. Більша частина сміття зараз вивозиться на так звані місця поховання або ж полігони. Проте дехто має можливості ці відходи переробляти. Тож держава буде стимулювати тих, хто створюватиме переробні заводи відсутністю податків на певний час та наявністю відповідних пільг. Це також допоможе вирішити проблеми із надлишком сміття на полігонах Донеччини.
Большая часть свалок полигонов Т Б О почти исчерпала свой потенциал. На две тысячи тринадцатый год только сорок шесть полигонов, полигонов Т Б О имеет разрешение и лимиты на размещение отходов. На две тысячи четырнадцатый год сорок три полигона Т Б О получили разрешение на размещение отходов.
Представник антимонопольного комітету не оминув увагою і проблеми пересічних громадян, зокрема, провів особистий прийом. Ольга стала жертвою мобільного оператора. Їй пред'явили великі рахунки за послуги, якими вона не користувалась. Та компанія-оператор вирішувати її проблему відмовилася, тож жінці довелося звертатися до антимонопольного комітету.
Треба віддати належне, що на наші рекомендації реагують, тому що, в принципі, антимонопольний комітет має повноваження, які передбачають, якщо вони зловживають своїм становищем, накладають значні штрафні санкції. Тому в цій частині хочу запевнити вас, що ми вашу заяву приймаємо.
Якщо ж повертатися до теми вивезення твердих побутових відходів, то ситуація з монополією комунальних підприємств склалася не лише в нашому регіоні. Така проблема наявна майже по всій території України. І з часом робота з демонополізації ринку сміття буде проводитися на теренах всієї держави. Данило Ширшиков, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Смітити заборонено. Майже шістсот тисяч гривень штрафів надійшло від порушників правил благоустрою до Донецького міського бюджету. Про це повідомляє Головне управління благоустрою та комунального обслуговування. Порушники створювали несанкціоновані смітники, спалювали листя та неналежно прибирали балансові території. За даними відомства, найбільше не дотримуються правил благоустрою у Кіровському, Ворошиловському та Будьонівському районах. Найкращих комунальників шахтарської столиці визначено. Вкотре перше місце з благоустрою та розвитку отримав Петровський район Донецька. Змагання проходили у рамках конкурсу «Житлово-комунальне господарство та транспорт для донечан дві тисячі тринадцять». У конкурсі взяли участь понад триста комунальних і транспортних колективів, а це понад сім тисяч працівників.
Конкурс «Житлово-комунальне господарство та транспорт для донеччан» – найкращий стимул для комунальників і транспортників Донецька щодо покращення якості послуг. Принаймні так вважають організатори, адже за вісім років існування змагань можна побачити позитивну динаміку в житлово-комунальному господарстві міста. Традиційно ж щоосені підбивають підсумки.
За время проведения конкурса поступило пятьсот пятьдесят четыре обращения от граждан. Из них решено триста восемьдесят восемь или семьдесят процентов. На контроле остало, остается сто восемь обращений. Благодарностей мы получили в ваш адрес пятьдесят восемь.
За підсумками конкурсу перше місце з благоустрою та розвитку посів Петровський район. Тож під час урочистостей найголовнішу нагороду «Кубок переможця» отримав голова Вадим Герман.
Результат этой победы – это системный, ежедневный, постоянный подход, кропотливый труд, сложный на каждом отдельно взятом месте и на уровне органов самоорганизации населения и заканчивая районным советом.
Ворошиловський район посів у конкурсі друге місце, третє розділили між Кіровським та Ленінським районами. За зайняті призові місця кращі райони отримають нові дитячі майданчики з призового фонду міського голови. Не залишилися осторонь і інші учасники. Зокрема, почесні грамоти та дипломи були присуджені у номінаціях «Найкраще комунальне господарство і транспорт». Подяки за висвітлення конкурсу отримали і представники ЗМІ. Донецька обласна телерадіокомпанія була нагороджена аж трьома дипломами. Варто зазначити, що конкурс «Житлово-комунальне господарство та транспорт для донеччан» не має аналогів в Україні. З кожним роком межі змагань розширюються і участь у них беруть все більше комунальників. І хоча традиційно вважається, що житлово-комунальне господарство є найбільш проблемною галуззю, адже має застарілий матеріально-технічний та житловий фонд, втім практика свідчить, що навіть за таких складних умов спільними зусиллями усе можливе. Олександр Овчаренко, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин. Перші заморозки та перші аварії. Д Т П сталося на дорозі Григорівка-Межова-Красноармійськ близько сьомої години ранку. Водій легковика за попередньою версією на слизькому асфальті не впорався з керуванням, зачепив узбіччя та автівка перекинулася. В результаті Д Т П загинула жінка-пасажир, водій отримав травми. При огляді авто інспектори ДАІ встановили, що всі колеса були з літньою гумою. Протектор шин практично стертий. Також Д Т П сталося на трасі Горлівка-Донецьк. Зіткнулися три автівки. Загиблих немає, легкі тілесні ушкодження отримав один з пасажирів. Пасок безпеки може врятувати життя. В рамках Національного тижня безпеки дорожнього руху водіям, які їздять непристебнутими, запропонували на собі випробувати реальну дію пасків безпеки. Про незвичний експеримент наш наступний сюжет.
Врізатися в стіну.